Перефразую питання з коментарів і поставлю його інакшим чином. Чи можуть вас затримати представники поліції, якщо у вас є відстрочка, але фіксується порушення правил військового обліку та ви в розшуку? Звичайно, адже наявність у вас права на відстрочку абсолютно ніяким чином не звільняє вас від обов'язків, які покладені на військовозобов'язаних. Зокрема, явка за повісткою, яка є найчастішою причиною фіксування порушень правил військового обліку, у зв'язку з чим потім у подальшому у вас виникають оці проблеми. Тож представники поліції, якщо побачать, що ви знаходитеся в розшуку, тобто по відносно до вас ваш РТЦК та СП подав заяву з приводу вашого затримання та доставлення до РТЦК та СП, просто виконують свої обов'язки, які на них покладені. А це вже ваше питання та ваша зона відповідальності вирішувати, у зв'язку з чим було це порушення. І якщо є постанова про притягнення до адміністративної відповідальності, оскаржувати або сплачувати штраф.